У свято молоді громадські організації об'єднались у боротьбі за здоровий спосіб життя. Волонтери Всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ» вийшли до житомирян із соціальним опитуванням та роздатковим матеріалом з профілактики різних негативних явищ.
Сьогодні День молоді, ми вітаємо всіх житомирян і не житомирян. І у нас в серці є робити щось, щоб наші молоді люди ставали більш щасливішими, знаходили свої мрії, як досягати ці мрії, вели здоровий спосіб життя, знову ж таки, для того, щоб бути щасливими.
Організація АСЕТ проводить профілактичну роботу в різних навчальних закладах Житомирської області. Це і профілактика СНІДу, профілактика алкоголізму і інших негативних явищ у суспільстві. Я займаюся цією роботою саме тому, що мені не байдуже майбутнє нашої молоді.
Запитували ацетівців молоді про їх мрії, прагнення та турбуючі питання.
Запитували у молодих людей, і більшість молодь говорить про те, що для них актуально вступ до навчальних закладів. Багато часу займається, багато зусиль, багато переживань. Одна із проблем, яка дуже сильно хвилює нашу молодь, це стосунки з батьками, а також кохання.
Також у день загальноміського свята на боротьбу з алкоголізмом вийшла громадська організація «Тверезий Житомир», що останнім часом все частіше наголошує на критичності ситуації в Україні.
Нас надихає, как вы сказали, та плачевная ситуация алкогольная, табачная, наркотическая, которая сложилась в Украине. И это фактически проблема на сегодняшний день выживания нашего народа, проблема национальной безопасности, потому что нас уже осталось 45,5 миллионов, а еще 20 лет назад нас было 52 миллиона. И, как правило, у нас люди погибают в раннем возрасте, в среднем от употребления алкоголя и табака.
За статистикою Міністерства охорони здоров'я, Україна вже не перший рік займає перші місця з підліткового та пивного алкоголізму, тютюнопаління та наркоманії. Разом з тим залишаються все ж таки житомиряни, що активно ведуть здоровий спосіб життя, і у кожного з них свої поважні причини.
Во-первых, хочу здоровых детей, все-таки мне их еще рожать, беспокоиться о своем здоровье.
Позитивно.
Класно, це агітація здорового способу життя. Наша молодь, можливо, візьметься за розум і буде наслідувати це. А ти як вважаєш?
Я підтримую свою подругу, тому що я вважаю, що це насамперед корисно має бути і цікаво для молоді.
Що це корисно і тому що хочеться постійно відчувати себе здоровим і бути у формі.
На нас дивляться діти, і це важливо, тому що вони дивляться на нас, і потім вони будуть вживати так само, як і ми. А не хотілося б.
Щоб бути здоровим, щоб не хворіти, щоб Рости високим, рости сильним, щоб дівчата любили.
Для нормального життя, щоб здорове було. Дякую. А ти як вважаєш?
Ну, також веду здоровий спосіб життя, щоб відчувати всю радість цього життя, яке нам дається.
В підтримку здоров'я та спорту до свята приєднались і молодіжні музичні виконавці. Серед них перспективний житомирський гурт 3D. Як зазначають активісти, берегти своє здоров'я корисно не лише для самої людини, але й для наступного її покоління. Тому закликають жителів міста та області насолоджуватись життям не за допомогою штучних речовин, а радіти кожному прожитому дню разом із близькими та друзями, досягати мрій та насолоджуватись життям.